Помічник дільничного Коломийського відділу поліції старший сержант Руслан Бойчук разом із напарником на автодорозі Стрий-Чернівці-Мамалига помітили автомобіль ГАЗ, який стояв на дорозі без увімкнених габаритів, аварійних сигналів та інших попереджувальних знаків. Правоохоронці зупинилися, увімкнувши проблискові маячки на своєму автомобілі, та вирішили з'ясувати, кому належить покинута автівка.
Їхав вантажний автомобіль ДАФ, котрий, не зреагувавши на дорожню обстановку, не вжив відповідних заходів щодо зупинки свого транспортного засобу, здійснив зіткнення з службовим автомобілем, після чого, продовжуючи рух по інерції, здійснив зіткнення з вказаним автомобілем, який стояв, тобто ГАЗ. Значить, по інерції ГАЗ пролетів близько п'ятнадцяти метрів і збив нашого працівника, який знаходився попереду.
Інший працівник поліції встиг зреагувати і відскочити у бік, а двадцятивосьмирічний Руслан Бойчук від отриманих травм помер на місці.
От на цій стороні проїжджої частини стояла, стояв газон, ззаді приїхали працівники поліції, зупинились, і над'їхала фура і вдарила ці дві машини зараз.
Щодо водія автомобіля ДАФ, то його госпіталізовано до лікарні із підозрою на інсульт. Він був тверезим, кажуть правоохоронці. Слідство з'ясовує, чому чоловік не відреагував на проблискові маячки поліцейської машини.
Враховуючи те, що автомобіль ГАЗ був відкинутий по інерцію на відстань орієнтовно п'ятнадцять метрів, і він зупинився тільки в паркані приватного господарства і в дереві, так що навіть ліве колесо було вивернуто. Я думаю, що там швидкість була немаленькою.
У загиблого правоохоронця, який з дитинства був сиротою, залишилось троє неповнолітніх дітей. Руслан Бойчук, до слова, був добровольцем та воював у зоні АТО.
Зареєстровано кримінальне провадження за ознаками статті двісті вісімдесят шостої частини другої Кримінального кодексу України. Призначені відповідні експертизи, проводиться розслідування.
Нацполіції вдалося відшукати і власника ВАЗу. Зараз слідчі з'ясовують, чому він залишив свою автівку біля дороги. Похорон Бойчука відбудеться другого вересня у селі Корнич, що на Коломийщині.